Вітаю, дорогі! Якщо у вас є певні питання, які ще не закриті на тему почуття вини і почуття власної якоїсь недостатності, невпевненості, якщо у вас є питання з перфекціонізмом, з вигоранням, додивіться це відео до кінця і на, ви знайдете відповіді на кожне з цих питань. Хочу почати з відчуття провини, яке дуже часто ми розглядаємо під кутом, наприклад, щось трапилось у житті, і ми відчуваємо вину за це. Ну, наприклад, там щось ми зробили не так на, з нашого приводу, з нашої точки зору. І ось, коли ми це зробили в підлітковому віці, чи там у років шість-сім, ми це свідомо пам'ятаємо, і в терапії ми свідомо з цим працюємо. Ми повертаємось туди, ми вирішуємо ці питання, ми проживаємо. Але корінь, один з найглибших, який можна назвати ось цього почуття, це якраз несвідомий період. Це коли ви ще в утробі матері або а, перші роки, коли е, ви от просто свідомо не можете згадати, що там відбувалося, як ви себе там почували. А, і зараз я а, поясню, як зародилося ось це почуття саме в той час. А, і це е, таке масове явище, яке не тільки стосується когось там а, окремого. Коли ми були маленькі, у нас є така, таке явище, як, ем, можливо, ви чули про те, як говорять, що діти, вони все сприймають на свій рахунок. І це вірно, але воно стосується не тільки свідомого дитячого періоду, але й несвідомого, коли вони маленькі, коли їм місяць, коли їм день, коли їм тиждень, коли вони ще в утробі матері. А як це відбувається? Наприклад, ви в утробі матері, і всі мамині переживання, все, що вона в той час переживає, ви сприймаєте глибоко. Для вас це боляче, страшно. Ви, ні, ви ці всі емоції переживаєте, через, пропускаєте крізь себе. І що саме ключове, ви, як дитина, яка сприймає завжди все на свій рахунок, записуєте, що мамі так погано, тому що я якась не така, тому що зі мною щось не так, не так, тому що саме через мене їй якось е, не так. Ось це такий дитячий, у доброму сенсі, егоїзм, радикалізм, коли діти сприймають виключно все на свій рахунок. І ось саме в той період зароджується Ось це, ось це таке відчуття недостатності. Саме в той час зароджується відчуття е, вини, відчуття, що я якась не така людина, не такий фахівець. Не... От це вже в майбутньому воно все буде розкручуватись, більш е, втрамбовуватись ґрунтовно різними зовнішніми подіями, які в нас будуть в житті. Е, і призведе це до наступного. Ну, для початку. А люди, які а, ось це відчуття в собі починають культивувати, не навмисно. От якщо воно зародилося тоді, воно буде розкручуватись. А, вони виростають а, такими перфекціоністами, а, вони а, ціле життя прагнуть доказати собі в першу чергу, що вони такі, що вони достойні, що вони гідні, що з ними все гаразд. Оця внутрішня потреба доказати, зі мною все гаразд, я ні в чому не винна, я хороша. Ось воно зародилося в той час, в минулому. І ось тоді а, звідти ми і беремо ось цей, ось цей такий корінчик. А, такі люди заходять в стосунки на підсвідомому рівні. Причина а, їхніх побудови стосунків – це щоб наш партнер доказав нам, що ми достойні, що ми хороші, що ми а, класні. І якщо партнер не виконує цю функцію, ми дуже сильно гніваємось, дратуємось, а, ми незадоволені. Та парадокс в тому, що ніхто не зможе закрити цю діру ззовні, окрім вас. Якраз момент терапії – це тоді, коли ви можете повернутися завдяки глибокій терапії в той період, допрожити, зрозуміти, звідки ось це відчуття зародилося, наскільки воно а, логічно до теперішньої реальності. Зрозуміти, як мислить маленька дитина, тобто як вона сприймає реальність. Коли у вас є ці знання, коли у вас є ось це розуміння, ось тоді, по-перше, стає легше. Навіть от зараз ви дивитеся це відео, воно уже терапевтичне. Воно уже дає певний відсоток терапевтичної дії для вас, і такого, знаєте, знання завжди породжують полегшення. Коли ми розуміємо, чому так, а не інакше. Коли ми розуміємо, що з нами завжди було все ок, з нами завжди було все гаразд. Просто коли був той період, наша мама могла переживати величезний стрес. Наша мама могла переживати, от як зараз за вікном війна.
І а, вона могла цього уникнути? Не могла. Такий був період. І, відповідно, ми маленькі радикально сприймаємо, що ми, ми саме створили таки, для мами такі умови. І ось цей наш радикалізм призводить до того, що ми ціле життя намагаємося доказати цілому світу, в своїй професії, в своїй сім'ї, з друзями, з батьками, з, усі, з усіма, що ми достатні, що з нами все гаразд. І ось це призводить до вигорання, це призводить до ось цього е, такого стану е, апатично-депресивного, коли вже й нічого не хочеться. Ну, настільки ми багато сил прикладаємо, тому що цей внутрішній поклик величезний, величезна діра дефіциту і величезне бажання доказати собі: я достойний, я хороший, я класний, зі мною все гаразд, я ні в чому не винен. І ось це відео я хотіла вам записати, щоб на свідомому рівні ви почали розкручувати всю цю історію, почали згадувати, почали цікавитися, бо багато людей навіть не цікавляться через певні свої образи, якісь непорозуміння з батьками, вони не цікавляться історією, як жили їхні батьки, що відчували вони в той час, особливо мама. Мама має ключове значення в цьому плані. А, і коли ви почнете туди глибше, глибше копати, а ви отримаєте шанс на власне полегшення, на розуміння. Ось тому я дуже часто повторюю, що знання несуть велику силу. І чим більше ми знаємо про себе, чим більше ми розуміємо себе, тим більше ми, наша психіка стає стабільнішою, стійкішою, тим більше наше життя повертається з сценаріїв різних людей в нашій родині на наше. Ми будуємо своє вже. Не повторюємо життя наших батьків, наших рідних, наших бабусь, прабабусь. А ми створюємо своє. І а, почуття вини, постійний комплекс неповноцінності, а, він зараз такий ключовий і масовий. Я прошу вас, я рекомендую вам, будь ласка, дорогі, загляньте в цей період. Поцікавтесь. Поцікавтесь літературою, яка вам на науковому ґрунті пояснить, як це все працює, щоб ви переконалися самостійно, як зародились у вас ці переживання. І коли ви зрозумієте, тоді приходьте, шукайте свого терапевта, ідіть в терапію. І а, закривайте це питання саме там, саме в той час, такий маленький, несвідомий, але такий важливий для теперішнього вашого життя. Я вас обіймаю. З вами була я, ваш психолог ІринаМагас. Мені дуже хочеться, щоб ви отримали ось цю психологічну стабільність і спокій.
І це дасть вам бажане життя, омріяне, якого насправді гідні ми всі. І для цього треба прикласти трошки зусиль. До зустрічі у наших наступних відео.